Чому рілси зараз погано продають і що з цим робити? Давайте з вами знайомитись. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесів. Також я маю свою онлайн-школу маркетингу. Дуже часто мені учні задають питання, чому вони роблять рілси, класно приходить аудиторія, але мало продаж. І ми, звісно, цю тему з ними детально розбираємо. Зараз я можу пояснити цей феномен. Тут все просто криється в психології аудиторії, да, тобто любий маркетолог повинен вміти розбиратися в психології прийняття рішень, і дуже просто. Через рілси приходить аудиторія, яка любить дуже швидко потребляти контент. За рахунок TikTok, YouTube Shorts, Reels, да, тобто люди звикли дуже швидко потребляти контент. Давайте подивимося, яка зараз аудиторія читає книжки великої кількості, да, там дивиться якісь фільми, можуть дивитися уроки більше години, да, тобто навчатися. Ні. Зараз всі люди привикли дуже швидко потребляти контент і шукають швидких рішень. Тому ви повинні розуміти, що аудиторія, яка приходить з Reels, вона дуже швидко може включитися в ваш блог, але також дуже швидко з нього і піти, тому що вона звикла переключатися, їй скучно. Тому вам потрібно не просто створювати рілси, да, тобто на залучення аудиторії. Дуже важливо, щоб ці рілси були далі контент, який буде стримувати. Да? І, наприклад, який це контент? Для того, щоб люди у вас купували, багато людей і постійно готові були з вами співпрацювати, ви повинні з ними створити відносини. За рахунок Reels ми не можемо створити ці відносини, навіть за рахунок Stories це важко зробити. Це можна зробити за рахунок постей каруселі, да? Тобто де люди нас читають. І, звісно, люди, коли звикли нас читати, вони до нас, до нас прикипають. Да? Другий момент – це прямі ефіри, да, де ми можемо встановити зв'язок, особливо якщо ви продаєте аудиторії якісь там невеличкі групи, наставництва, да, тобто якісь консультації. Вам, вам не потрібна велика кількість, ви не продаєте масові курси, да, там, на тисячу, на дві тисячі людей. Вам потрібно створити оцей тісний зв'язок, оцю міточку, да, щоб люди вас читали, люди з вами дивилися. Взагалі, дуже активно я пропоную тут включати свою маніакальність телеграм-канал. Да, тобто люди, які звикли вас читати в телеграмі, вони вам формують довіру. Наприклад, коли я е, працювала над тим, щоб залучати свою аудиторію в блог, да, тобто я не, не горю за кількістю підписників, я дивлюсь не тільки як приводити аудиторію, як їй з ними комунікувати. Наприклад, я люблю використовувати якісь то розбори в сторіс, да, де люди, люди готові дивитися цю рубрику, да, тобто я створюю рубрики, які люди дивляться в сторіс, їм вона цікава, вони на неї реагують. Плюс я створюю пости каруселі, да, тобто де показую свою експертність, якусь цікаву інформацію, тобто люди це чекають, читають і пізнають. Третій момент, я проводжу прямі ефіри для того, щоб зблизитися з аудиторією, наприклад, і також їх залучити в свій блог. Тому рілси, да, вони класно працюють, але з рілсів дуже важко сформувати цепочку касання. Хоч є експерти, які кажуть, що потрібно просто зробити серію рілсів, да, тобто люди будуть купувати. Давайте так, будуть купувати ті, тільки у кого є конкретний запит зараз і тут вирішувати проблему. Якщо аудиторії немає цього конкретного запиту, То вони не будуть тут і зараз вирішувати проблеми. Дуже людям інколи потрібно півроку, рік, щоб прийняти рішення. Для чого, щоб вони читали саме вас і хотіли дивити, дивитися саме за вами, вам потрібно створити довгострокові відносини. Да? Тобто через Рілси це достатньо важко зробити, тому що там мімо кома, да? Тобто люди дивляться, читають, дуже швидко потребляють, як і в YouTube Shorts. Ми просто листаємо ленту, дивимося, ага, класно, круто, посміялись, пішли далі. Да? Тобто ми навіть не переходимо дуже часто в профіль людини, так само з TikTok. Коли ми скролимо ленту, да, тобто ми навіть не переходимо. Тому дуже важливо, щоб люди захотіли до вас перейти в блог, да, зробити так в рілсах, призив, да, або взагалі, щоб їм була цікава ця тема, да, вони захотіли на вас підписатися, і потім, наприклад, ми повинні з ними вже встановити довгострокові відносини, да, тобто видавати контент, який класно продавати. Да, тобто це основний момент, чому рілси не працюють. Да. Звісно, що вони можуть погано працювати, там потрібно працювати над заголовками, над тригерами, над оферами, да? Але суть не в тому, тому що ви повинні розуміти, що є різні прийняття рішення, да? Клієнти по-різному приймають, і через Reels ми просто не можемо людей довести до покупки. Да? Це просто, якщо ви знімаєте просто одні Reels, тобто ви втрачаєте великий пласт аудиторії. Контент повинен бути різний і разнообразний, і кожна єдиниця контенту, і кожен тип контенту слугують для своїх цілей. Прямі ефіри на встановлення зв'язку і прогрів, да, тобто до теми. Тих ж саме пости каруселі – це прекрасне формування експертності або взагалі, щоб люди нас зберігали, сохраняли. І, наприклад, я навіть зараз ставлю більше пости каруселі на рекламу, чим, наприклад, рілси, тому що з них приходить більш цільова зацікавлена аудиторія. Тому цей момент вам теж потрібно робити. Ну, не обігайте, будь ласка, YouTube, Телеграм-каналу, це прекрасні площадки, де ви можете з людьми по-іншому комунікувати, вони можуть передивлятися ваш контент і прикипати для вас. Я бажаю вам па-па і до наступних відео.